Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про акції листопада двадцять другого року від компанії LR Health and Beauty. А в цей місяць компанія зробила акцент на доглядову серію, а втім, не забула і про вітамінно-мінеральні комплекси. І так, в акції в нас йде пробаланс, три пляшечки, саме для злужнення організму. В лужному середовищі організм справляється з усіма хворобами, вірусняками і так іншими проявами. А що ж тут є в складі? Це баланс калію, кальцію, магнію, натрію, хрому, молібдену, який чудово а, саме злужнює, нормалізує pH нашого внутрішнього середовища і а, дуже чудово допомагає імунітетній системі нашого організму справлятись з вірусами. Воно харчує клітину, так, і тим самим допомагає імунним клітинам нашим. А далі, в акції у нас вітактив. Це екстракт двадцяти одного фрукти і овоча, який на сто відсотків, а вітаміну Д навіть на двісті відсотків надає добову норму споживання дев'яти вітамінів, серед яких є вітамін Е, тіамін, рибофлавін, вітамін Б дванадцять, Б шість, ніацин, фолієва кислота та пантотенова кислота, а, і біотин. Тож, дуже корисно, це натуральні жид-, жидкі вітаміни. Оцієї пляшечки хватає на місяць для однієї людини, адже споживання чайну ложечку вранці один раз на день під час їжі. Або в чистому вигляді, він має такий дуже насичений, крутезний смак, кис-, кисленький, фруктово-ягідний такий, так? Або додається в кашу, якщо вам смакують такі кисло-солодкі якості, так? Або розбавляється водички і п'ється як, як такий сік, який ви робите, так? А тож, дуже корисна річ, дуже класно піднімає імунітет і а, знаходиться у великих рек-, різних рекомендаціях до поліпшення здоров'я. Саме харчування організму, за рахунок цього харчуються наші клітинки, і організм, а, власне, сам допомагає імунітету справитись з певними, а, хворобами, вірусами, які нас оточують. В акції листопада нам компанія зробила еліксир жіночий, а, тридцять небул. Вони виглядають от таким чином. Ну, в мене це вже вибиті, перевернуті, так, а, а, дуже така естетична упаковка. Кром, е, окрім естетичної упаковки, ще а, це бомбічний продукт для а, краси, волосся, нігтів, тургору шкіри, загального емоційного нашого самопочуття, целюліту. І навіть люди казали, дівчата, що чудово, якщо довгостроково споживати, то за рахунок вітамінів допомагає і налагодити зору, так, і дуже підтягує шкіру обличчя, і зменшує випадіння волосся, і інші прояви. Втім, ми розуміємо, що в складі є вітамін А, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б дванадцять, Б шість, біотин, вітамін С, магній, цинк, марганець, мідь, гіалуронова кислота, гідролізат колагену, гель алоє вера, екстракт зеленого чаю, кофеїн з екстракту зеленого чаю, екстракт родіоли, екстракт лохнини, екстракт сицилійського апельсину, поліфеноли з екстрактів зеленого чаю та сицилійського апельсину, цитрусові біофлавоноїди. Це така, ну, я б сказала, панацея краси. Втім, треба розуміти, що всі ми люди різні, тому треба також спостерігати за тим, як довго використовувати для того, щоб отримати результат, адже організм у всіх, у когось він є більш чистий, підготовлений, в когось потребує додаткової підготовки організму. Тож вам видніше або лише вітаміни, оцей еліксир споживати, або спочатку пройти програму очищення і підготовку організму за допомогою алої, а вже потім користуватися еліксиром. А такий самий є чоловічий еліксир. Різниця в тому, що на смак він чоловічий є більш таким насиченим, перцевим. Я б навіть сказала, от такі от небули на один день. Вони не потребують ні тримання в холодильнику, ні, ну, спеціального якогось умов зберігання, адже всі вони запломбовані, і ти використовуєш один раз, тобто можна собі в сумочку покласти, і тоді, коли ти там обрав собі один раз на день їх використовувати, то достаєш. Тут є різниця в тому, що деякі складові елементи відрізняються, зокрема, вітамін А, вітамін Е, вітамін Д три, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б дванадцять, Б шість, біотин, вітамін С, магній, цинк, мідь, селен, гідролізат колагену, екстракт зеленого чаю, поліфеноли з екстракту зеленого чаю, кофеїн з екстракту зеленого чаю, відвар соку чорної смородини, екстракт чорного перцю, з нього піперин, з нього натив червоного апельсина, аргінін, цистеїн, пролін. Тобто більш адресований на чоловіче здоров'я, на чоловічу силу, також враховується здоров'я волосся, здоров'я нігтів і ще потенція, що немаловажно, важливо для чоловіків. Беріть до уваги подарунки, якщо ви бажаєте здоров'ячка своїм дружинам, <laughs> а своїм чоловікам, це дуже круті продукти, так і як профілактичні, так і, ну, все ж таки здоров'я понад усе.
А в акції наш крем-ліфтинг Power Lift для жіночої і чоловічої шкіри з екстрактом водоростей, семи трав, гіалуроновою кислотою та пептидами вівса, які саме направлені на підтягнення шкіри. А, такий чудовий продукт косметичної серії. А ви знаєте, що продукція косметика компанії LR належить до космецевтики, яка дуже глибоко проникає під шкіру і, відповідно, робить свою таку дію на красу. Наступним крутезним продуктом для жінок це наша туш «Пікова дама» із серії Zeitgard. Її особливість в тому, що це для людей, які полюбляють розкішні вії, які користуються в тому числі як на щоденній основі, так і дуже рідко. Ну, в мене оця туш вже більше ніж рік, і вона в все ще, ну, давайте... Дуже без туші і з тушю. Я не люблю, ну, дуже часто користуватись туш'ю, це, це з одного боку, тобто вона довго тривала, вона не висихає і, ну, тримає дуже довго свій розкішний ефект, і <laughs> як туша. Так, по-друге, я з нею вкладаю спати, і нема оць виразу під очима оцих чорних якихось, якихось проявів, тож я встала і я завжди виглядаю, так, <laughs> неважливо, з тушю лягла, без туші, так. Тобто це такий дуже прикольний ефект, бачите, які виразні вії стають зразу, тож дуже рекомендую. Ще крутезний продукт для краси – це наша олія для зволоження, яка має в своєму складі шість олій. Це органова, макадамії, жожоба, авокадо, виноградних кісточок і що щось забула. Такий дуже класний продукт. Хто розуміється на оліях для обличчя, той скаже, що це крутезно. Крутезний продукт, який зараз в акції, це пінка для вмивання. В мене ще попереднього випуску, зараз вона оновлена, з оновленою формулою. Ну, вигляд баночка однакова, а саме пінка дуже класно піниться, бачила у своїх партнерів, вони відосики знімали. Так, класно очищає, відчуття м'якості і чистоти дуже класне. Хто полюбляє саме м'яке очищення щоденне. Наш крем Прополіс – це з аптечки швидка допомога, який саме в складі має основу алоє вера і прополіс. Він дуже чудово зволожує, вітамін Е ще має екстракт прополісу. Особливість: він захищає шкіру, не має ніяких особливостей там омоложення, саме захист проблемних ділянок шкіри. Як третій рівень захисту саме зі зволоженням і утримання такого шару заживлення, так, адже його використовують при псоріазі як третій захисний такий шар, при атопічному дерматиті, якісь порізи, опіки, знову ж таки, як третій засіб. Ми в деяких випадках, ну, знаємо, знаєте, знань, знань вже дуже багато, і іноді ми його самостійно щось десь зволожили. Особливо в мене буває іноді на пальцях така, ні з цього, ні з того береться суха шкіра, і я тоді беру на ніч і не мажу, і шкіра саме в тих ділянках, де є таке або загрубіння, або така шершавість, сухість, дуже круто зволожує, і потім шкіра стає м'якою. Ну, в залежності від того, якої складності є те питання на шкірі, так, для зовнішнього застосування, відповідно, або часто і довго, або короткотривало, разово. Так, то вже самі зорієнтуєтесь, як ліпше, ну, скільки треба користуватись для того, щоб вирішив ваш продукт, ну, прополіс цю питання. Це в нас, не, от не пам'ятаю за два роки, перша чи друга, втім вона ще є і вона ще працює. Термолосьйон. Це, знову таки, крутезний засіб, який має подвійну дію. Охолодження м'язів і обігрів м'язів, в залежності від того, як ви його наносите. Якщо легенько потерли, якісь ушиби, такі забиття, так, то ви його потерли, він має такий охолоджуючий ефект, знімає біль, так, і швидше загоює оці садини, синяки, так, або вивихи, підвивихи. А, ну, знову ж таки, в залежності від складностей, які є, або підвернули ногу, або щось якось там розтягнули, то термолосьйон, він дуже, ну, дуже класно, або десь там щось, ваги якісь попіднімали, і також болять м'язи, дуже чудово саме охолоджуючу дію має. Якщо ви десь застудились, щось таке, ну, якось також розтягнулись, втім, відчуваєте, що вам треба зігріти м'язи свої, так, або щось реально болить, то ви його інтенсивно наносите такими а, рухами, і він а, зігріває. І останній наш крутезний продукт – це зубна паста microsilver. Вона дуже така густа, насичена, більш-менш легка за присмаком і вирішує дуже складні питання, які пов'язані з мікробіомом порожнини рота. Адже люди, в яких проблеми там рани певні, так, або щось не заживає, або якісь прояви складні саме з ротовою порожниною, оце дуже крутезний варіант, адже бореться і поліпшує мікробіом порожнини рота. Тож дуже рекомендую, зараз в акції за дві штуки. Це в нас, бачите, вже пуста, дуже таке, ну, чудовий-чудовий продукт.